Надзвичайно просте в приготуванні, яскраве та смачне печиво їжачки, або ще називають його каштани. Готуємо тісто. Варені жовтки змішуємо з сметаною і робимо однорідну масу. Додаємо м'яке масло та борошно, замішуємо тісто. Випікаємо наше печиво. Згідно інструкції, я все прописала на відео та в описі під відео. Далі готуємо помадку, даємо їй зовсім трошечки охолонути і одразу ж приступаємо до прикрашання, тому що якщо почекати довше, помадка почне гуснути і буде важко обвалювати наше печиво. Тому зварили помадку і одразу ж майже одразу приступаємо до прикрашання. Вафлі я подрібнила у блендері, у чаші. З погружним не знаю, чи вийде. І ось кожне печиво в помадку і гарно у вафлі. Та викладаємо на якусь дощечку, на якій воно буде застигати. Якщо помадка густіє, можна її декілька секунд розігріти в мікрохвильовці. І далі працювати. Ось моє печиво. Дати йому постояти приблизно 1 годину можна просто на столі, а можна в холодильник. В серединку я клала фундук, в деякі клала консервовану вишню. І ще в мене є в'ялена журавлина. А можна робити просто без нічого. Дякую за ваші вподобайки. Всім смачного!